А це моя сакура. Красива, красива. Люблю милуватися нею. Така ж вона чудова. Як чудово цвітуть вишеньки. Це чудо. Це теж чудо. Як наречена. Ось це мій часничок. Це італійський, бачите? Люда, село і люди.
Алло, доброго дня.
Добрий день, Валя.
Так, пані Наді, слухаю.
Валя, дивіться, часник пожовтів, що робити?
Пані Наді. Так. То е, обробіть мегафолом чи рівал таке, що знімає стрес, ізабіоном амінокислоти, щоб зняти це все, прорихлити обов'язково, підсушити.
Ага.
Дуже мокро.
А.
Просто, просто перезволоження йде.
То може би я сьогодні підживила азотом, а в понеділок?
Будь ласка, підживляйте, а тоді оприскати, але воду відведіть обов'язково. Підживляйте і зразу стаєте рихлити.
Добре, Валя, дуже дякую. Отак, чули, що треба робити? Ой, треба знімати стрес і треба відводити вологу від, від часника. То треба зараз ще часник сапати і підживити. А в понеділок буду їхати купляти щось кропити. Таке. Міша поливає часник. Одна ложка або коробка сірникова на відро води десятилітрове. Все влив. Ще мені два відра принеси, і я полью зверху, аби не спалити гичку. Аби змити селітру.
Повертаємо у магазин. Рятувати часник треба. Ось магазин овочівник. Бачите, овочівник. Так, франківчани і гості Франківська. Навіть немає нікого в магазині, щось дивно. Добрий день, Валя. А що це у вас так сьогодні? Людей нема? Це...
Бо дощ паде. Дощ паде, а вона хоче людей.
Ну, добре. Та нічого, Валя, <laughs> живі, але не дуже здорові.
От іменно.
Але часник треба рятувати, Валя. О, привіт, Катя.
До мене. То не то, що
Так, розказуйте, розказуйте, що тепер треба робити з часником. Ні, вас не видно, не видно.
не, не хочу, щоб було.
Ні, не видно. О, дивіться, бачите, що видно.
Коли починає цвісти вишня, починається літ цибулевої і морквяної мухи. В ту пору, щоб захистити рослини від цього шкідника, бажано обробити дві обробки з інтервалом два тижні, бо препарат тримає чотирнадцять-двадцять один день від шкідника. Бажано би зараз зробити Ампліго, Енжіо, або Енжіо, або Турбопресто, або Разит. Любий з цих препаратів від цих шкідників. І додати зараз на обробку ізабіон. То йдуть амінокислоти з добривом і стимулятором росту, щоб відновити, трошки стимульнути, відновити ріст рослин. І подивитися, чи є ваш шкідник, чи немає, де, от, наприклад, часник, починають відростати листочки з серединки в цій шийці. І коли ви вертикально розрізаєте часник, ви будете бачити вертикально від листя до самої кореневої системи, ви будете бачити, що там є малесенький черв'ячок або вже його послід такий, такі ходи видно. І фактично, що цей часник або цибулина, вони зникають. Згниває і на тому все, пропадає.
Угу.
І якщо зараз пропустити цю фазу, то ви його потім просто не спасете.
О, а це кажуть, що це так ніби часник щось в землю затягнуло. То це...
Це просто шкідник, оце і отак він просто зникає. І пройде два тижні, тоді вже просто самим препаратом. Турбопресто, Ампліго, Енджіо, любий з таких, але бажано ті, які от на вісім-десять літрів водички кропите.
Угу.
Коли йде висока температура, то бажано додати прилипач, бо воно може відбиватися.
Ясно. То, то...
Морква, яка зійшла, цибуля і часник. Остальне решту препарату, який лишився, використовуйте на кущі, на дерева. Тобто немає різниці, на що ви використаєте.
Добре, то ви мені зараз це даєте, я кроплю часник. Турбо престо отаке.
Що це є? А, це від, від мухи. Від цибулевої, морквяної. Динна муха. Ось це від цього треба обробити. О, а це є біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятних умов. Ну, це є так, як стимулятор росту і стрес знімає. Ось цим ізабіоном разом кропимо. Фух, це смердить. Добре ви полікує, Міш.
Вісім десять.
Ну, вісім, то не буде вісім літрів. На вісім літрів розвести тих два пакетики. Ти чув, що вона казала вісім літрів?
Вісім десять.
Ну, то добре, давай. І ось так обробляємо часник. Часник уже підживлений, просапаний. Відійшов, але все ж таки те жовте листя залишається. І обробляємо тепер полуницю цим самим розчином. Бачите, яка полуничка уся уже у е, бутончиках. Цвіте, красунечка. Міша вже пройшовся по ній. О, вже і полуничку ми обробили. Тут і стимулятор росту, тут і від, е, від мухи.
О, і ці, що я накрила вже, все ж таки полотно робить свою роботу. Такі були маленькі, пересадила і приймилися, і вже їх обробляємо. Ось пройшло два дні, як ми обробили часник. Ну, на кінчиках ще жовтизна залишається, але от тих стрілках, які йдуть зсередини, жовтизни вже немає. Часник відновлюється, відновлюється так, що надіємось на гарний урожай часнику. Але є у мене і такі, напевно, які вражені вже тою мухою. Ось бачите, саме цей часничок уже, напевно, вражений, він дуже маленький, відстає в рості. Ну, я його вимикати не буду. Хай росте. Так що треба обробити. Ці листочки залишилися жовтими, ці вже йдуть листочки зелені. Часничок відновлюється. О, і такі вже й полунички. Ось такий він італійський часник. Теж оброблений розчином ізабіону і турбо. Спочатку підживила часник одною столовою ложкою аміачної селітри або коробка сірникова на десять літрів води під корінь. Якщо попадає розчин селітри на листя, на пір'я часника, тоді зверху треба пройтися водою, чистою водою, щоб сполокати, тому що розчин селітри може дати опіки. Пізніше просапила, забрала вологу від часника, а пізніше обробила розчином ізабіону, одна пачечка ізабіону і одна пачечка турбо на вісім літрів води. І ось такий чесничок у мене вже. Ну, надіюся, що чим далі, тим він буде кращий. Все, бувайте здорові, вирощуйте і хай вам Бог родить.